Зік хаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Ось намагався я думати, перш за все. Ну і думаю так, чи може мені провести дегустацію пива, чи ще щось. Ну, коротше, щоб якось пиво я їсу кожну неділю, кожну суботу, вірніше, в шабес. Тобто, ну, треба ж визначити, яке пиво. І з косичкою, і ріжу яку я оцим ось ножичком. До речі, гарний ножичок. Нічого не можу сказати, що він поганий, гарний. От, зручно сидить в руці, гарно ріже. Так, це переді мною наше лисичанське пиво «Душа пивовара», але на нових потужностях, десь в Луцьку, здається. Спробуємо зараз, наскільки воно відрізняється від нашого лисичанського, бо все пізнається у порівнянні. Ну, майже те саме. Єдине, що можливо, трохи не той смак, ну він може бути з-за того, що не такий карамельний смак. От. А так взагалі нормальне пиво, і в жару його пити в спеку нормально. І закусувати сиром плитенкою. Угу.
Смачно. Ну, через тиждень я візьму другий сорт, піду до нас в кишеню. А зараз вона називається Велмаркет. Ну, як була кишеня, так і залишилась. І що? Я не буду брати такі звичні для всіх сорти. От, Чернігівське, там, Оболонь. Я буду брати щось таке більш екзотичне і дегустувати їх тут. І я не буду там казати, там, це зі схилу там, північного чи південного. Мені воно, як то кажуть, до сраки. Головне, мені подобається чи ні. От. Тож, орієнтуйтеся на мій смак. Якщо подобається мені, то, мабуть, сподобається і вам. Ну, наш пивзавод, стратегічний об'єкт, який розрушили кацапи з самого початку, таки впорався з завданням і знов почав випускати пиво. Але, правда, не в Лисичанську, на жаль, бо там наша вода. І, на жаль, я не спробую, мабуть, кремінське пиво. Ну, подивимось. Будемо чекати, коли звільнять наше місто, і лисичанське пиво стане дійсно лисичанським. Отак от. Гудбаюшки. На цьому все. Шановні хунтани і хунтанки. Goodbye.